У кожної мами в серці тривога за своїх дітей. Ми можемо бути поруч не завжди, але є той, хто стоїть на варті щодня і щоночі. Це Архангел Михаїл, грізний воїн світла, небесний захисник і переможець темряви. Ця молитва – щит над дітьми, захист, про який ми просимо не з землі, а з неба. Архангеле Михаїле, стань поряд із моїми дітьми, коли я не можу. І як сказано в Писанні, хто як Бог? Бойовий клич Архангела Михаїла, ім'я якого означає «той, хто як Бог». Ось я посилаю перед тобою ангела, щоб охороняв тебе на твоїй дорозі. Святий Архангеле Михаїле, вождю небесних сил, охоронцю душ і переможцю зла, я стою перед тобою з материнським серцем, повним любові і тривоги за дітей моїх. Захисти їх, прошу тебе, захисти від усякого лиха, від усякого зла, видимого і невидимого, від підступу, прокльону, хвороби і нещастя, від злих людей і темних сил, від небезпек дороги і падіння духу, від спокуси і зради, від страху і відчаю. Покрий їх своїм мечем світла, обійми крилами небесної охорони. Коли я далеко, будь поряд. Коли я мовчу, ти промовляй. Коли я сплю, ти не дрімай. Коли вони йдуть, іди з ними. Коли вони спотикаються, підтримай. Коли губляться, веди. Коли страждають, потіш. Архангеле Божий, постав над ними невидиме воїнство ангелів. Нехай вони зростають у вірі, зростають у любові до правди, в надії на Боже милосердя. Нехай кожна їхня стежка буде благословенною. Нехай жодне зло не торкнеться їх. Нехай Твоя присутність буде сильнішою за будь-який страх. Я довіряю Тобі, бо Ти вірний Богові і не покидаєш тих, хто кличе Тебе з вірою. Архангеле Михаїле, захисти моїх дітей, збережи їхнє тіло і душу, і веди їх аж до Царства Божого. Амінь.